В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. У Глухові попрощались з 42-річним Сергієм Слидюком, а у Шостці з 55-річним Віталієм Гордієнком. Росіяни атакували дронами вишку оператора мобільного зв'язку в Середина-Буді. У Скоропадському озері Глухова заборонили купатися через бактеріальне забруднення. У Глухові попрощались з Сергієм Слидюком, який загинув від тяжких поранень у свій день народження. Йому мало б виповнитися 42 роки. Під час виконання бойового завдання на Луганщині він отримав тяжке поранення. Бойові побратими зуміли доставити Сергія в госпіталь, де лікарі доклали максимум зусиль, аби зберегти життя. Поранення виявилися занадто складні. Прощання з героєм відбулося біля Трьох Анастасіївського собору. Віддати шану воїну зібралися його рідні, друзі та побратими. У Шостці прощалися із 55-річним військовослужбовцем Віталієм Гордієнком. Захищати Україну Віталій розпочав в травні 2024 року. Загинув наш захисник 16 липня внаслідок штурмових дій біля населеного пункту Нова Олександрівка, що на Донеччині. У загиблого захисника залишилися сестра Лариса та племінник Павло. Протягом минулої доби 24 липня російські військові обстріляли Середино-Будську, Есманську та Шалигінську громади. Загалом рашисти нанесли 98 ударів по 13 населеним пунктам Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ».
У Середино-Будській громаді у селі Чернацькому зафіксували 3 вибухи, ймовірно, від удару зі ствольної артилерії. В результаті обстрілу пошкоджено приватний будинок. Село Бачівськ Есманської громади рашисти атакували дронами. Там пролунало 26 вибухів. Ще 6 вибухів зафіксували від удару з міномета. В результаті обстрілу зруйновано приватний будинок та господарчу споруду. Пошкоджено комунальний заклад. Сьогодні ж вранці росіяни атакували дронами одну з вишок мобільного зв'язку у місті Середина-Буда. Як інформує кореспондент на межі Сергій Солдатов, після удару у місті зник зв'язок.
Сьогодні зранку росіяни знову атакували в черговий раз місто Середину-Буду дронами. Було влучання у вежу мобільного зв'язку. Наразі місто залишається повністю без мобільного зв'язку, без мобільного інтернету. Єдине, що можу зазначити, що можна ще якось через інтернет зв'язатися через мережу одного із мобільних провайдерів.
У Скоропадському озері Глухова заборонили купатися через бактеріальне забруднення. Вода в ньому не відповідає вимогам. Людей просять утриматися від купання у водоймі, доки тривають дослідження. 55-річний житель Шостки облаштував присадибну ділянку для вирощування коноплі, на якій поліцейські виявили майже 100 заборонених рослин. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Мистецтво об'єднує, допомагає розслабитися. Неповторні, сповнені позитиву майстер-класи, які несуть собі своєрідну арт-терапію, проводить шосткинська художниця Олеся Волкова. Створити щось яскраве та унікальне, що популяризуватиме українську культуру – саме така мета майстер-класів. Як на шоперах оживали дивні персонажі з картин Марії Приймаченко, дивіться далі.
Створити щось унікальне, але обов'язково української тематики. Саме таку мету ставить перед собою майстриня-художниця Олеся Волкова, яка проводить у Шостці різноманітні майстер-класи. Цього разу група зібралася на базі освітнього простору «Майстерня знань».
Мені хочеться саме такі робити майстер-класи, які, по-перше, сучасні, які несуть українську культуру, які виховують, які дають не тільки сучасність, те, що модно. Воно має бути зі смаком, воно має бути виховувати нове покоління, воно має нести доброту, бо зараз дуже багато агресії. Тому я хочу, щоб, по-перше, не тільки діти, а й дорослі, вони долучались до українського. І, до речі, дорослим це прям Дуже необхідно.
Учасники майстер-класу створювали унікальні шопери, на яких зобразили дивних персонажів із картин Марії Примаченко.
Ці шопери – це була дуже давня ідея, яку тепер я втілила. Взагалі дуже велику серію я там запланувала, серед неї Марія Примаченко, але дуже багато і інших українських, і сучасних, і вже давніх художників.
Прослухавши невеличку розповідь про видатну українську художницю, учасники майстер-класу озброїлися пензлями та акриловими фарбами і стали до роботи. У кожного була власна заготовка ескіз із персонажем, який оживав на білому полотні шопера. В результаті у всіх вийшли яскраві неповторні роботи.
Моя подруга дала цьому назву «Коза-заєць», тому що їй здалося, що це суміш кози і якісь очертання зайця. Це дуже прикольно, мені дуже сподобалось, що така індивідуальність. Ми підбираємо тони самі, що це теж прокачує рівень малювання. Мені дуже сподобалося, що під час майстер-класу ми дізнавалися багато нових фактів, що дуже важливо, тому що це молоде покоління, і треба цікавитися нашою культурою, треба цікавитися нашими видатними людьми. Я дуже ціную українську культуру, тому я хочу залишити собі, ходити з ним кожен день, так знаєте, тому що це, напевно, найкрасивіша зараз моя сумочка. Мені вона дуже подобається. Я це хочу залишити собі, тому що це для мене дуже важливо.
Ще одна не менш яскрава робота вийшла у Каріни. Дівчина прийшла на такий майстер-клас, щоб якось відволіктися від страшних подій сьогодення.
Хвилинка творчості розслабляє. Творчість Марії Примаченко популярна. І саме захотіла торбинку мати з такою картинкою. Важкого нічого немає. Олеся все доступно розповідає, пояснює, якщо треба, допомагає. Супер, все сподобалось, затягує, час незамітно проходить. Навіть хочеться залишитися ще, коли вже треба йти додому, але затягує. В повсякденному житті буду використовувати. Хотілося б, якщо поїду за кордон, щоб всі побачили, яка гарна торбинка є, показати українську творчість, щоб всі бачили, що це Україна, це
Марія малює з раннього дитинства. Дівчинка говорить, що було найскладнішим під час перенесення малюнків на полотно.
Найважчим, думаю, це було дуже мілкі деталі, бо ти боїшся щось не так зробити, а потім це, можливо, не можна буде виправити. Але все можна виправити, лише нехай підсохне, а ти верхній слой вже можеш сам навести.
Такі майстер-класи – це своєрідна арт-терапія для учасників різного віку. Особливо це важливо зараз, під час війни і надзвичайного емоційного напруження. Це допомагає не тільки розслабитися, відволіктися, а й зробити для себе якусь корисну, унікальну річ.
Мої майстер-класи розраховані на тих людей, які не вміють малювати і думають, що вони не вміють малювати. Я впевнена 100% в тому, що малювати можуть всі.
Є люди, які від природи мають бажання малювати, а є, які просто все одно вміють. Це малювання, воно призначене для того, щоб підвисити самооцінку дитини, дорослої людини. Коли людина намалювала і вона бачить, що вона може, виявляється, повірте, діти становляться впевненіші і дорослі становляться впевненіші. Це для них все одно якесь досягнення. І це переходить же ж і на життєві якісь принципи, і діяльність життєву. Тобто
Окрім шоперів із зображенням персонажів з картин Марії Примаченко, Олеся Волкова проводить майстер-класи із малювання українських котиків.
зараз дуже багато сучасного мистецтва, де використовуються образи українок, українських котів, військових, там, україночок, котів у одязі. Дуже багато я перемальовувала картину «Русский корабль», <laughs> іде далеко. Тобто запросів дуже багато, і з дітьми ми її малювали, і українських гусей, і все, що стосується українськості.
Обов'язково кожна робота має бути унікальною, адже у кожного власний почерк, власне бачення, стверджує Олеся.
Не копіюйте, обов'язково має бути щось від себе. Кожна людина має свій почерк. Не треба дивитись, що у сусіда краще. Треба любити своє, треба поважати своє вміння. І просто якийсь там був образ котика, який я щось взяла там з цього, а щось прибрала. <laughs> І інтерпретувала під своє. Бо, ну, наприклад, мені важливо, щоб там були дійсно релаксові тільки елементи. Ну, те, що зі зброєю або там щось іще. Я не дуже хочу це малювати. Я хочу малювати те, що несе позитив.
До слова, створені під час майстер-класу яскраві шопери не бояться прання, адже малюнки на них нанесено акриловою фарбою. Тож вони довго будуть радувати своїх власників та притягуватимуть увагу перехожих.